Вітаю, друзі! Я анатолій якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Якість надання медичної допомоги напряму залежить від якості кадрового потенціалу в охороні здоров'я. У нас цьому питанню взагалі не приділяється жодної уваги. Сьогодні я хочу порушити надзвичайно важку тему, і мене попросили її порушити уже діти мого покоління, тобто люди, які закінчують зараз університети, це фактично вже наші діти, і вони, в принципі, так скажем, дуже здивовані і розчаровані підходами, державними підходами до якості підготовки кадрів. Мова йде про розподіл і не тільки про розподіл, мова йде про несправедливість і мова йде про те, що держава взагалі не цінує підготовку, не цінує прагнення і бажання спочатку абітурієнта, потім студента, а потім уже випускника. І все це разом, оце нецінування, воно обов'язково позначається на якості медичної допомоги. І це стосується будь-якого громадянина. Починаючи цю складну розмову, я хочу зробити невеличкий екскурс у своє минуле, тому що я людина, яка застала якість підготовки кадрів ще при Радянському Союзі. Я також зроблю екскурс трошки в американську систему підготовки кадрів, і потім перейдемо ми до України і поговоримо, що не так і що потрібно зробити. Отже, що було, чим відрізнялася радянська система від американської системи? Це станом умовно на 1991 рік. Мої власні заключення, так як я розумію цю ситуацію. В американську модель приходили люди, які були вмотивовані ідеєю не стільки допомагати, як заробляти гроші, допомагаючи людям. Якщо так висловитися, можливо, дещо іронічно, допомагати людям за гроші. Є такий вид діяльності, і він дуже активно, скажімо так, просувався, ця ідея на Заході, зокрема в Сполучених Штатах Америки. І абітурієнт, який приходив вчитися в медичний заклад або в медичний університет вищий, він завжди був орієнтований на найпрестижнішу професію, найпрестижніший фах, і престижність визначалася заробітною платою за рік.
Це були анестезіологи, нейрохірурги, вузькі спеціалісти. Тобто американська модель була заточена на підготовку фахівців хірургічного профілю. Ті, хто зазіхнули на престижність, вони могли не пройти горнило випробувань, і з цих людей, які не справилися, не впоралися, складався пул або армія терапевтів. Ті ж, хто навіть стартанули і хотіли спочатку стати хірургами, з них не вийшло ні хірургів, потім терапевтів, вони залишалися, скажімо так, парамедиками. Тобто ті, хто там відівчився, я знаю, курс, там, чи два, чи взагалі там не справилися, пішли в якісь там потім на нижчі рівні і так далі. Тобто американська модель, вона була заточена на підготовку лікарів хірургічного профілю, ті, які відповідали статусу престижної спеціальності. Хто не справлявся під час підготовки, не витримував психіка, інтелект, ті спускались на рівень нижче і ставали терапевтами. Хто не справлявся із цим, ставали парамедиками. Приблизно така модель. Це не так важливо, якщо десь я не дотримуюсь якихось там тонкощів і деталей. Це з мого досвіду спілкування з людьми, які в Сполучених Штатах працюють лікарями, так вони представляли, не так представляли ситуацію, це мої висновки з їх слів. Як була побудована модель в радянській системі? Всіх готували терапевтами. Всіх готували терапевтами, і навіть писались такі настінні записи були в студентських аудиторіях, в інститутах медичних: хірургом можеш ти не быть, но терапевтом стать обязан. І от серед людей, які найкраще себе проявляли в середній медичній освіті, скажімо так, безперечно, це вища медична освіта, але ті, які готувалися на терапевтів, їх відбирали і давали їм дорогу, це ми зараз називаємо соціальними ліфтами, їх виводили в хірурги, в хірургічні спеціальності, урологи, офтальмологи, акушер-гінекологи і інші, кардіохірурги. Ось так була побудована система радянська. Як визначалися до 91-го року найкращі серед середніх, серед посередніх? Активністю. Активністю у навчальному процесі, участь у студентських і наукових гуртках. Все це відзначалося.
Помічалося, були спеціальні куратори охорони здоров'я від обкомів, від комуністичної партії, вони за цим слідкували і вони виводили наверх найкращих. Студент, який 6 курсів закінчив на відмінно, він мав право вибору. Це чи медучилище, чи медичний інститут. Сьогодні ми цього навіть не помічаємо і не розуміємо. І користуємося поки що продуктами і плодами, краще так сказати, радянських соціальних ліфтів. Лікарі, яким 58 років і старше за 60, це, як правило, відмінники. Я маю на увазі лікарів хірургічного профілю і найскладніших спеціальностей. Це, як правило, відмінники, активісти. Не треба вважати, що всі вони були комсомольськими, якимось там партійними активістами і діячами. Це зовсім не так. Якщо ви маєте справу з хірургом або лікарем хірургічного профілю, якому вже близько 60 років і більше, будьте впевненими і переконаними, що це або відмінник, або студент, який дуже добре вчився. Більше того, він з 3-4 курсу вже працював в стаціонарі, набував якості, навички середнього медичного працівника, приймав участь в науково-практичних конференціях, студентських, звичайно, приймав участь у гуртках, і от такі люди виводилися соціальними ліфтами в найскладніші спеціальності. Мова йде зараз навіть не про нелегальний ринок, мова йде не про те, що хірургічні спеціальності краще жили в Радянському Союзі за рахунок нелегальної складової оплати праці. Так, вона була, але це зовсім не ті кошти і не той стимул. Важливо розуміти, що навіть радянська модель, система, вона підтримувала амбіції, амбіційність, але вони, ці амбіції, мали бути обґрунтованими. Це важливо дуже чітко розуміти і усвідомлювати. І незважаючи на те, що <laughs> радянська модель вважалася рабською, як зараз кажуть, там не ламали людину в професійному плані, в медицині, хоча, в принципі, треба чітко розуміти, що елементи рабства, безперечно, були для того, щоб ви отримали перепустку в професійне середовище, ви повинні були знати своєрідний іспит на лояльність до рабської системи. Треба було продемонструвати, що ви готові підкорюватися і виконувати подекуди абсолютно дурнуваті речі, дурнуваті накази. Але якщо у вас було прагнення стати ендокринологом або прагнення стати офтальмологом, то вас не ламали, не примушували стати педіатром чи паразитологом. Це важливо розуміти. В принципі, радянська модель, Радянський Союз визнавав престижність певних напрямків і давав можливість абітурієнтам спочатку, а потім і студентам чи інтернам задовольнити прагнення здобути престижний напрямок. Це дуже важливо, тому що не можна очікувати якості надання медичної допомоги від інтерна, якого зламали, якого примусили з відмінника, в якого були прагнення стати кардіохірургом чи нейрохірургом, з нього зробили паразитолога чи дієтолога. Ви ніколи не отримаєте якісну охорону здоров'я. Це важливо розуміти. Більше того, радянська модель мала більше лібералізму і кращі соціальні ліфти, ніж навіть, я переконаний, американська модель. Короткий приклад, станом на 89-й рік. Куратори охорони здоров'я від Компартії розуміли, що те, що виставляється, та оцінка, яка виставляється викладачами, це оцінка дорослих людей. Це при тому всьому, що ніякої корупції в медичних закладах не було. Не можна було собі уявити, коли людина знає на двійку, але їй ставлять на іспиті таємно якусь четвірку чи навіть п'ятірку. І таке можна було спостерігати вже в 90-х роках. Такої близько не було. Так ось, радянська модель, яка мала свій інститут соціальних ліфтів, передбачала участь студентського колективу, тому що ніхто так не знає один одного, як студенти. І викладачі кафедри, вони оцінювали якості ремісника, ремісничі якості студента, чи здатен і інтелектуальні якості студента, чи він здатен запам'ятовувати, чи він здатен щось робити практично руками. Але для якісної медичної допомоги лікар ще повинен володіти морально-етичними якостями. І, власне кажучи, вони можуть бути помічені і проявленими тільки в студентському житті. І я вам хочу сказати, що багато речей голосувалося студентськими колективами. І кудись там пріоритетні напрямки і, скажімо так, побажання, вони підтримувалися зборами колективів. Фактично це було поєднання вертикалі і горизонталі, те, про що ми зараз там мріємо і думаємо, як це запровадити. І я вам хочу сказати, що якість підготовки і відбору людей при радянській системі, незважаючи на те, що вона насправді була напіврабською, була куди вища, і там лібералізму і свободи було побільше. Можливо, навіть ніж в Сполучених Штатах.
Можливо, я помиляюсь, це моя суб'єктивна думка, і я ніколи не там сакралізував, скажімо, систему Сімашка, але об'єктивність, вона передусім. Тепер ми переходимо до України. На чому взагалі побудована держава Україна за цих 30 років? Все найгірше, все, від чого Радянський Союз завалився, було взято за основу в Україні і доведено до досконалості. Не знаю, чи брати в лапки, чи не брати, ну, чи це вважати іронією, чи це не іронією. Але повторююсь, від того, від чого завалився Радянський Союз, там було багато недоліків і пороків, було взято за основу в Україні з 91-го року і доведено до якогось найвищого рівня досконалості. Тобто всі пороки, від яких завалився Радянський Союз, вони лягли в основу і України, і, відповідно, системи охорони здоров'я. Значить, зникли всі критерії відбору. Будь-куди і зараз взагалі. Тобто можна не вчитися в школі, ніякої профорієнтації, ніяких характеристик, нічого. Навіть піднімалось питання мінімальної кількості за ЗНО, тобто не може бути лікарем людина, яка набрала там на шкільному ЗНО нижче 150 балів там по якомусь там напрямку. Біологія там чи хімія. Такого не може бути. Ось, як з'ясувалось, ми вже до цього з вами дійшли. Все, що стосується активності, участі в гуртках і так далі, те, що було раніше, скажімо так, характеризувало як бажання працювати, на що зверталася увага викладачів, це все нівельовано і зведено до нуля. Є університети, які запровадили, значить, рейтингову систему і рейтинги. І цими рейтингами пробували теж підтримувати бажання студента і престижні напрямки. Але це все носить якийсь редукований характер, невизначальний і не виводить за ключовими напрямками найкращих студентів. Більше того, абсолютно відсутня практика відрахування студентів за неуспішність. В Радянському Союзі про це, ну, не варто навіть було говорити, тому що якщо студент десь отримував двійку чи ще щось, ну, він відраховувався з закладу. Це були рідкісні випадки, звичайно, але це було. За Сполучені Штати Америки годі казати. Там горнило відсіювання дуже потужне. Якщо ти не встигаєш, якщо ти не справляєшся, то тебе відсівають дуже жорстко. В Україні цього всього немає. Отже, ми переходимо до сучасних проблем. Сучасні проблеми полягають в тому, що держава не може справитися з перевиробництвом кадрів. Вона оголошує формально державне замовлення, фактично розуміючи під державним замовленням напрямки, які не користуються попитом в суспільстві. І стимулює до вступу на державне замовлення найкращих студентів. Студенти йдуть, ведуться, значить. Вони деякі дуже добре вчаться, але коли стосується питання самореалізації, то самореалізація рубається на корені. І студентів ламають, примушують їх іти за непрестижними напрямками, займатися тими справами, які вони не бажають і не хочуть займатися. Ну, знову ж підкреслю, хтось хоче стати анестезіологом, йому пропонують там терапію. Хтось хоче стати дитячим хірургом, йому пропонують просто дільничним педіатром працювати, або там майже щось суміщати з так званою сімейною медициною, яка наробила надзвичайно багато шкоди. А люди втрачають інтерес до спеціальності, готові залишати її, найкраще виїжджають за кордон перепусткою в напрямки, які є престижними і якими бажають займатися випускники, інтерни, це контракт. Тобто фактично людина повинна заплатити за те, щоб оволодіти цією спеціальністю, якою вона хоче. І тут всі зіштовхуються з наступною проблемою – це подальше працевлаштування в Україні, і людина після державного навчання йде на контрактну інтернатуру, а далі вона знову потрапляє в некомерційне комунальне підприємство, яке є фактично державним. Інакшого варіанту немає. Не всі можуть заплатити. Виходить, що державі не потрібні найкращі фахівці, які вчилися день і ніч, а медична освіта – це надзвичайно важка освіта, вони не потрібні в найкращих напрямках. За непотизм або кумівство я навіть мови не веду. Фактично, у нас давно побудована українська модель сімейної медицини, коли у нас батько головний лікар, мама начмед, а син завідділення. Оце у нас такий тип сімейної медицини побудований, фактично клановий.
У нас станове суспільство, на жаль, і ми з 91-го року показали, що ми прихильні до станового суспільства і побудували кланову медицину. Я хочу підкреслити, що не треба плутати клановість з династіями. Ніхто не забороняє батькам передавати практичні навички своїм дітям. І, безперечно, син лікарської родини, він має кращий доступ до медичних секретів. Але в тому то вся річ, що династія, вона відрізняється тим, що передаються не тільки професійні навички, а в тому числі і етика. Так от у нас побудована модель охорони здоров'я, коли не передається ні етика, ні навіть практичні навички. Тобто ремесло не передається, а просто передається в спадок стан, місце роботи. Це створює дуже серйозну соціальну напругу в медичному середовищі, і ніхто не збирається розв'язувати цю проблему. Ні реформи Уляни Супрун, ні все, що тут у нас відбувалося, всі ці пустопорожні розмови, вони не розв'язують ці проблеми. І у нас фактично ми потрапляємо в абсурдну ситуацію, коли держава витрачає гроші на державне замовлення, готує людей, які тішуть себе надіями, що під час інтернатури хтось помітить їх старанність, їх відмінне навчання, але ніхто не помічає, люди розчаровуються, йдуть в спеціальності, ламаються, йдуть туди, де вони не хочуть працювати. Але все розказується, значить, що головне – це протоколи, медико-технологічна документація, якісь там дотримання стандартів лікування. Якщо лікар не хоче працювати, він зламаний. Його примусили робити те, що він не хоче робити, тому що ці місця зайняті людьми, які представляють оці медичні клани. І ще там багато речей. Не тільки в медичних кланах проблема, до речі. Будь-який мажор, який не має відношення до медицини, може для свого сина чи дочки купити найпрестижніше місце там в інституті, в державному науково-дослідному, чи ще десь, чи навіть в приватній клініці там влаштувати. Це все ламає дуже систему. І ми, якщо не піднімемо це питання, починаючи з старших класів, профорієнтація, далі йде вступ у вузи, і потім обов'язково має бути поєднана і вертикаль, і горизонталь. Самі студентські колективи середовища також повинні приймати участь у спеціалізації, у виведенні на верхівку соціальної піраміди, у найбільш престижній спеціальності не тільки найрозумніших, з чим і так у нас проблема, а в тому числі найморальніших студентів. Ну ось це те, що я хотів би сказати в рамках якості надання медичної допомоги, але в контексті медичного розподілу і підготовки кадрів. Я дякую всім за увагу. Коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.